Зараз хочу підняти одну тему, я її не піднімала, тому що вона для мене занадто болюча, але зараз сталася одна ситуація, і я хочу про неї розказати. В 22-му році мій тато пішов воювати за власним бажанням, і щоразу він писав мені повідомлення, там, моя доченька, я йду на тиждень, напишу тобі через тиждень, не хвилюйся, зі мною все буде добре, я скоро повернусь. Я чекала, він писав, така традиція. І от в останній раз, в серпні він мені пише, що в серпні 22-го року він мені пише, що донечка, їду на завдання, не хвилюйся, через кілька днів повернусь. І його смс-ка була останньою, я писала йому, переживала, але більше мені ніхто не відповів. І наразі сталася дуже неприємна ситуація. Мій тато інвалід, він вижив, але він лежав в комі, в нього численні поранення, якимсь чудом просто врятували ногу, було багато операцій. Нам щодня казали, що прощайтеся, бо це його останній день. І так ми жили 3 місяці в цій тривозі. Але він дуже сильний і він вибрався. І зараз він готовий почати працювати, наскільки це можливо. І він пішов в ТЦК, щоб йому дали хоч якусь роботу, тому що воювати йому більше не дозволяють. І йому відмовили, тому що зараз просто роботи немає в Ужгороді. І йому ще треба було сходити, запитати по іншим кабінетам, у інших людей. І він вийшов на вулицю, до нього підходить молодий солдат і просить подзвонити. Він, тато, звичайно, дає подзвонити, бо він думає, ну це важливо, там мама, знаєте, тато, дружина, все що завгодно могло статися. Звичайно, він дає телефон. І виходить з відділку якийсь начальник і починає благим матом просто кричати на мого тата, що, ну, я не буду повторювати всі мати, але в мене вуші в'яли, коли я чула це від тата. Оскільки не можна, хоча на території начебто можна, бо не було знаку ніякого, у відділку не можна, він знає точно. Він прибрав телефон, пішов на поверх, куди йому треба, почекав трішечки, зайшов в кабінет, який йому було треба. Через кілька хвилин до цього кабінету заходить цей же самий начальник і починає знову благим матом казати, що типу, а, це ти наркоман, чого ти сюди приперся, що ти тут робиш, де ти вообще, де хто ти? І ось так, ну ви поняли, в такому дусі. І мій тато дуже емоційна людина, і, звичайно, ніхто терпіти такого ставлення до себе не буде. І він відповідає, мого папу заламують, просто кидають на підлогу, б'ють інваліда, б'ють ногами по животу, наступають на руки, наступають на ноги і намагаються вдягти Кайдани за спиною, але повторюю ще раз, що у людини нездорової, да, руки не гнуться у всі сторони. І папа кричить від болю, тому що він не може повернути так руку, щоб ззаду йому застібнули. І, ну, просить, щоб застібнули спереду. Мій тато встає, і цей начальник б'є його знову по нозі. Я просто, слава Богу, дуже вдячна, що цей начальник вдарив не по цій нозі, яка просто складена із кристаліків по крупінкам просто, яка 2 роки загоювалась, і хоч якось він на паличках ходив. Дякую за це, дуже дякую. Пише заяву на цих людей, які його били. Людину, яка воювала, оберігала нашу країну, яка просто отримала поранення несумісні з життям, його били ногами в ТЦК. Я просто не знаю, що зробити, щоб таких людей, може, вішали, на кострі зжигали, я не знаю. Ну просто, ну хоч щось, ну будь ласка, чому це залишається так? Прийде наступний ветеран війни, його теж поб'ють, на нього теж будуть кричати, казати, що він алкоголік і наркоман. Що з цим робити? Ну просто, це що за світ?